Вигідно лаветою ганять? По чому їздить? От, окей, дивись, бо я так питаю час від часу, може, бачив.
У вас в ТикТоке, наверное, попадалось.
Ну, случайно. <laughs> Да. За кілометр от лаветою по чому їздиш? Бо,
Ну, це не лавета, це трал.
Ну окей, трал. Дякую, що поправив.
По-разному там.
40 гривень за кілометр більше?
Когда 40, когда 50, когда 60.
В дві сторони рахується чи?
В одну.
В одну сторону. Ага, назад ти береш якусь загрузочку собі, 50 кілометрів.
Раньше, может, я считала две стороны, сейчас в одну Сторону.
Не хватає. Ну, тобто 50 гривень це небагато. Якщо це в одну сторону, я кажу, що це небагато.
Ну, це в габарит, если. Если не габарит, то, конечно, там побольше будет.
Ну да.
Дозвол, сопровождение.
Коротше, геморройно знаю це перевезення, але воно все-таки хтось має це возити. Ти ж тентом не привезеш таку штуку, правда, не привезеш?
Она не поместится.
Ну. Саме шинний сервіс цілодобово. Приїхали, підкачались, поремонтувались, купили нову резину. Заїжджайте.